Коли по 21-му округу балотувався в тому числі і Гусь, була обіцянка Ковчаном, що він, якщо стане народним депутатом, він буде лобіювати питання вирішення саме за закриття округ'яцного Ков заводу Ковальського відділення. Я розумію, що він тоді програв Івахів, але на наступну каденцію він став депутатом Верховної Ради тільки від іншого округу, але від Волинської області. Мав і має на сьогоднішній день абсолютно всі е, повноваження в частині вирішення питань. Тому що це, е, я прошу десь так навіть відзначити, сьогодні Ігор Володимирович Гузь є в коаліції, в більшості Верховної Ради, яка затвердила Кабінет міністрів. І сьогодні саме більшість має і вирішувати це питання. І чому мені саме більше здивування, коли пан гузь критикує уряд, за який голосував, да? бюджет за який голосував і чисто пропагує формат такий ненапокори, перекриття, все інше і. Коли ми звернення корської міської ради вже прийняли е саме останні, в тому числі і до народних депутатів окремо до Ігоря Володимировича Гузя і до Івахіва, то від Гузя ми отримали абсолютно таку ж саму відповідь, яку отримали на протязі сіми років попередні. Тобто не вирішення питання, а чисто відповідь, що так, це буде підніматися, це буде вирішуватися, це буде, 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 буде. Але е, практично ніяких реальних речей е, в його відписі, це чергова відписка, абсолютно не побачили.